Просто вітри повернуться навколо себе. Пройде день, і всі береги повернуться під рівне небо, і ми будемо теж.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організаторка акції «Фрі Азов» на підтримку військовополонених. Ми зібралися на чергову щонедільну акцію, присвячену нашим рідним, які знаходяться вже четвертий рік у ворожому полоні, в російському полоні. Тому наше завдання визволити, бути голосами цих полонених. Проходимо, проходять обміни, як ми бачимо, але ми чекаємо на Азов, чекаємо на засуджених, незаконно засуджених Росією бійців бригади Азов. Тому, звичайно, що боремося за них, виходимо і будемо їхніми голосами. Дякую.
Для початку.
Добрий вечір. Мене звати Васильєва Маргарита. Я приїхала з Києва в Одесу на акцію, зокрема, для відвідування акції підтримки полонених, адже в Києві я є постійною відвідувачкою, а тут вирішила подивитися, як це відбувається в Одесі.
Розкажіть про ваші враження від сьогоднішньої акції.
Насправді, в якийсь момент я відчула якесь розчарування, тому що я розумію, що ми меншість. Ми меншість, якій треба колупати, якій потрібно стукатися до людей, бо вони часто реагують агресивно з запитаннями, які, здавалось би, вже відповіді на них зрозумілі. І видно, як вони байдужіють і не усвідомлюють, що полон, що втрата близьких, що те, що відбувається зараз в країні, сюди треба включатися. Не ми не маленькі гвинтики, ми частина цієї великої війни, і ми маємо бути долучені. Стояти осторонь – це не варіант, тому що рано чи пізно війна, вона прийде до тебе, вона вирве тебе, і все. І тоді тобі потрібна буде підтримка, а нам потрібна підтримка зараз.
На вашу думку, як можна змінити ситуацію з суспільством, яке не реагує на подібні акції?
Чесно, вже три роки шукаю на це відповідь, бо активно залучена в різні проєкти, як і акції, так і акції щодо хвилини мовчання, тому що також потрапили в суботу на акцію, яка у вас проводилася, і також було дуже моментом агресивне ставлення від суспільства. Але як мінімум це продовжувати для тих, хто це вже робить, не зупинятися, шукати підтримку в один в одному, тому що ми є опорою один для одного, і пробувати, пробувати далі колупатися. Через дуже важливо підключати в цьому випадку бізнес, підключати в цьому випадку владу, підключати громадський сектор, можливо, ще прицільніше, дотичніше, щоб вони, вони, вони впливали, тому що їх слухають, і е, це буде ефективніше, ніж кожен буде отак от, е, краще єднатися. От, заключно.
Рада вітати усіх на щонедільній акції «Фрі Азов». Ми є голосами полонених, нас має вставати більше, ми маємо бути тими, хто виборює наших героїв додому з пекельного російського полону. Дякую всім, хто сьогодні тут зібрався. Рада усіх бачити і наголошую на тому, що
Центрі Європи сьогодні за день до весни відбувається диво криваве, страшне. В цьому диві немає нічого красивого, милого, але в ньому є люди.
Сильні плечі, очі впізнаю із тисяч усіх, якщо хтось колись зітре мені всю пам'ять.